Слава Україні! Героям слава! Ефір телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує розважальна програма «Музичний дарунок». Ми надсилаємо поздоровлення іменинникам, які народилися у липні. Перший тиждень літнього місяця ознаменувався гарною подією для сім'ї Косміраків. 25 років від дня народження святкує сьогодні красивий та мудрий хлопець Євген Іванович Космірак з села Пнів Пасічнянської територіальної громади. Зі святом юного ювіляра щиро вітають мама Наталія, тато Іван, сестра Світлана з чоловіком Ігорем, племінник Данилко, дівчина Іванка, бабуся Марія, дідусь Іван. Рідні дуже люблять Євгена, розповідають, яка хороша він людина. Чемний, слухняний хлопець, люблячий син та брат, найкращий у світі внук. Працьовитий, ввічливий, завжди готовий допомогти, підтримати. А ще Євген цілеспрямований, вміє відстоювати свою позицію та отримувати результат від задуманого. Завжди відповідально ставиться до своїх обов'язків. Одним словом, батьки пишаються своїм сином. Хлопець має багато мрій і, звичайно, здійснить все задумане. В цьому йому допоможуть рідні та Господь. Наш найдорожчий, будь здоровим, щасливим та успішним. Попереду довгий шлях, тож нехай на ньому тобі зустрічаються тільки хороші люди. Посмішок щирих і світлих тобі в твоїх 25 років. Бажаємо, щоб все в тебе виходило легко. Бажаємо, щоб у твоєму житті знайшлося місце для приємних сюрпризів, нескінченної радості та великого взаємного кохання. Бажаємо благополуччя і віри в себе. Нехай ангел-охоронець буде завжди поруч з тобою. З днем народження. Живи, цвіти, радій і усміхайся, хай все навкруг проміниться теплом, хай кожен час і кожна днина гожа для тебе будуть сповнені добром. Хай серце і розум не знають утоми, і сонце хай світить щодня. Щасти тобі завжди і у всьому, на всіх перехрестях життя.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній Горшечок із запахом меду, а я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.